Від початку повномасштабного вторгнення Україна повернула з російського полону чотири тисячі триста шість осіб. Всі вони потребують допомоги і реабілітації. І сьогодні у нас в гостях голова правління громадського об'єднання «Ресурсний центр «Лісова поляна» Тетяна Сіренко. Пані Тетяна є засновницею онлайн-платформи «Вільний Степ», яка надає комплексну підтримку людям, що пережили полон, тортури, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, а також допомогу і підтримку членам їх родин. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пані Тетяно.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що спонукало створити платформу «Вільний Степ» і яка її основна мета?
Спонукав мій досвід, досвід нашої команди, досвід відновлення людей, які повертаються з полону, які піддавались тортурам в окупації, пережили сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Ну, і, власне, досвід того, як непросто людям відновлюватися після пережитого, і, ну, досвід, який дав нам усвідомлення, що такої допомоги може потріб-, бути потрібно багато і тривалий час. Ну і також усвідомлення того, що люди після пережитого полону, вони можуть мати певні труднощі з тим, щоб довіряти новим людям, новим організаціям, і їм може бути складно звертатись про допомогу. Тому, власне, наша мета була створити таку платформу, на якій буде об'єднана велика кількість організацій, потенційно там всі організації, які надають допомогу саме таким людям з таким досвідом.
Угу. Які категорії допомоги зараз доступні на платформі? Як вони організовані?
Ну, власне, ми маємо, ми закриваємо чотири напрямки допомоги. Це допомога соціальна, це допомога юридична, це психологічна допомога і медична допомога. Ну, тобто дуже широкий спектр послуг, і е, деякі організації можуть закривати одразу кілька опцій, а деякі організації просто на чомусь конкретно спеціалізуються. Ну, наприклад, медичні заклади, які надають, надають лікування, надають реабілітаційні послуги. І загалом можна, ну, якби є дві, два напрямки, як людина може скористатися цими послугами. Тобто людина може самостійно зайти на платформу, ввести в пошуку необхідні для неї послуги, обрати, там, якщо це потрібні, наприклад, психологічні послуги. І їй випаде перелік організацій актуальних послуг, і вона може за місцем проживання, за, за, за найближчим регіоном, якби може, може е, обрати собі необхідну послугу.
Угу.
Або ж вона може е, залишити запит чи в телефонному режимі звернутися за послугою кейс-менеджера, і тоді, власне, кейс-менеджери проконсультують, уточнять запит і зорієнтують, до якої організації краще звернутися і підберуть для неї ці послуги.
Що треба мати, щоб звернутися по допомогу на платформу?
Е, Ну, власне, потрібно мати досвід, да? Тобто людина, будь-яка людина, яка має досвід полону, яка має досвід тортуру або сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, або ж члени родин таких людей можуть звернутися на платформу. Відносно того, які документи потрібно надати, тут уже буде залежати від характеру послуг і від конкретної організації, до якої звертається людина. Ну, наприклад, наразі ми маємо можливість забезпечувати певну, ну, якби певну кількість медикаментів для людини за призначенням лікаря. І для того, щоб отримати таку допомогу, людина потрібно надати, повинна надати документи, які підтверджують їй те, що вона перебувала в полоні, надати свій паспорт, там інші документи, які необхідні, ну і, звісно, призначення лікаря обов'язково.
Як ви можете оцінити зараз вже ефективність роботи платформи? Це вона працює понад три місяці, наскільки я розумію. Чи є якийсь позитивний фідбек, а якісь відгуки людей, які зверталися до допомоги через платформу? Наскільки вона зручна, корисна і так далі?
Так, безумовно, безумовно, да, платформа користується, ну, якби попитом, і е, на сьогодні платформою скористувалося понад п'ятнадцять тисяч користувачів, з них е, понад чотири тисячі це були актуальні користувачі, які скористувались, скористалися якоюсь певною послугою. Близько п'ятисот запитів було опрацьовано кейс-менеджерами, і є у нас відгуки, коли це був навіть комплексний супровід кейс-менеджерів, і ну, власне, наші, наші отримувачі послуг надавали гарний фідбек, і вони рекомендують нашу платформу один одному. Деякі з них навіть виявляють бажання стати амбасадорами платформи і розповідати про неї. Один зі звільнених з полону на сьогодні доєднався до нашої команди і проводить групи підтримки для людей, які мають подібний досвід. А, ну і для нас це якраз і є хорошим показником і ознакою того, що <laughs> платформа працює і вона закриває, закриває запит у наших клієнтів.
А от, до речі, чи є можливість для фахівців чи організацій долучитися до співпраці з боку тих, хто допомагає, да, підтримує? Як це зробити, якщо можна?
Так, це можливо. Я би навіть сказала, що ми запрошуємо до такої співпраці. Тобто, якщо ви є організація або фахівець, які надаєте послуги даній категорії людей, то Ви можете надіслати заявку нам на платформу, там є, власне, віконечко спеціально для фахівців. Ви надсилаєте заявку, з ва- з на- з вами зв'яжеться наш менеджер і уточнить всі деталі щодо можливої співпраці. Якщо ми з вами узгодимо <laughs> ці м, е, умови співпраці, то тоді ми з вами заключаємо договір, е, розміщаємо інформацію про вашу організацію на платформі, і, власне, ви зможете е, м, о- о- перенаправляти е, людей, е, клієнтів е, в межах платформи, в межах мережі цієї, користуватися можливостями, які надає платформа, тому що на сьогодні це вже велика кількість матеріалів напрацьованих, це, ну, доступ до великої кількості інформації, і потен- в майбутньому ми незабаром уже зовсім плануємо запускати е, набір фахівців на супервізії, які ми будемо оплачувати в рамках наших проєктів. Влітку ми плануємо ретрити для фахівців, які пла- працюють на платформі, м, для того, щоб підтримувати фахівців і таким чином покращувати якість послуг.
А от що стосується, до речі, фінансування, ви м, практикуєте якийсь фандрейзинг, чи а, працюєте з міжнародними організаціями, чи держава вас підтримує, як це вирішується питання у вас?
Е, Ні, це не державний на сьогодні проєкт, можливо, потенційно колись це, <laughs> це здійсниться, але поки що ні. На сьогодні ми а, м, багато у нас здійснюється волонтерської роботи, багато роботи е, робить команда Державного закладу Центру психічного здоров'я і реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Основний стаф і технічна підтримка забезпечується за допомогою підтримки міжнародних донорів, ну і певна кількість послуг також забезпечується за допомогою міжнародних до- донорів або ж партнерів. Ну і, як правило, це, це е, іноземні організації. Ну, на сьогодні це переважно м, європейські організації, хоча є ще у нас досі фінансування із організаціями зі Сполучених Штатів.
Розкажіть, до речі, з якими викликами ви стикнулись під час створення, е, впровадження вашої ініціативи, чи були якісь неочікувані проблеми? Зрозуміло, що це все не просто організувати і запустити, але чи були якісь неприємні сюрпризи, як вам е, з ними впоратись вдалося?
М. Ну, звісно, ми живемо в такий час, що завжди викли- виникають якісь виклики. Е, Ну, ми не вкладались в терміни. Профінансував нас, нам, до речі, е, про- про- профінансувала створення платформи нам організація ПАКТ, яка, власне, фінансувалась із м, проєктів ю ес ей ай ді. І ми надзвичайно за це їм вдячні, тому що це насправді величезний шматок роботи і багато такої інтелектуальної роботи, і технічної, і створення сайту, забезпечення його, ну, якби функціонування, і загалом створення контенту. Це все забирає багато ресурсу і часу.
І ми дуже вдячні цій організації, яка нас підтримала і це оплатила. Були певні складнощі з термінами, звісно, тому що, знову ж таки, вимкнення світла, всі ці, всі ці такі моменти, вони впливають. Але найбільшою, звісно, несподіванкою для нас стало припинення фінансування від ю ес ей ай ді. Ми цього не очікували, ми дуже розраховували, мали великі плани в співпраці з організацією ПАКТ. Тобто на наступний рік у нас було заплановано багато спільної роботи, яка мала профінансуватися ю ес ей ай ді для того, щоб, ну, якби посилювати цю мережу, тому що наша ціль насправді створити дійсно ефективну, живу, таку діючу мережу. Ну і це фінансування, як і більшість організацій, <laughs> які співпрацювали з ю ес ей ай ді, ми втратили. На сьогодні нас підтримує організація Нова Україна, ну і ми подаємося ще на інші гранти. Але певний момент такої, такого шоку <laughs> був, тому що був момент, коли ми всі працювали тільки як волонтери, і насправді я не бачу в цьому нічого поганого, але, на жаль, на жаль, ресурс фахівців в Україні на сьогодні є дуже вичерпним. Ми все-таки, наша команда працює одинадцятий рік з війною, і ми є достатньо виснажені і стомлені, і наша команда також потребує підтримки і фінансування, і посилення команди також.
Наскільки доречно буде питання про плани щодо розвитку і розширення функціоналу в найближчий час чи, може, в майбутньому?
Мені складно говорити про це, про розширення, тому що, ну, все-таки для того, щоб говорити, заявляти публічно про якісь чіткі плани, це треба мати розуміння, ну, яким ресурсом ми будемо це реалізовувати. Але ми точно не плануємо припиняти діяльність, ми плануємо як мінімум підтримати ту мережу, яка є на сьогодні. Ну і на найближчих планах у нас є, ну, по-перше, ми зараз вже маємо фінансування, ми можемо забезпечити значну е, частину потреб з е, послуг психотерапевтичних висококваліфікованих, консультацій неврологів, психіатрів. Ми маємо певне забезпечення ліками, що є дуже важливо для людей, які звільняються. Плануємо групи підтримки, уже запустили для звільнених з полону, плануємо для членів родини, для членів родин тих, хто чекає. У нас є дуже велика потреба насправді в створенні навчань, дистанційних курсів і для фахівців із соціальної роботи. Потрібно готувати команди медичних закладів, які, власне, Міністерство охорони здоров'я визначило відповідальними за відновлення людей, які повертаються з полону. І це потребує великої кількості роботи, насправді. Створення додаткових вакансій, таких як кейс-менеджери, те, що держава, ну, власне, не, не оплачує в рамках звичайного фінансування в лікарні. А тому ми плануємо продовжувати розширювати цю роботу. Чи нам вдасться здійснити все з цих планів? Гарантувати не можу, але сподіваюся, що вдасться. Ми дуже вперті, <laughs> ми не, не сприймаємо формат неможливо, <laughs> ми сприймаємо формат, що ми, можливо, ще не знаємо сьогодні, як ми це здійснимо.
Дякуємо за вашу щирість, за вашу стійкість, за вашу незламність і за те, що вас неможливо зупинити. Щиро сподіваємось, що все вдасться, і безмежно дякуємо за ту роботу, яку ви проводите з командою. Бажаємо успіхів і до нових зустрічей в етері «Ранку вдома».
Так, дякую.